Принципі, да.
В смысле делать? Ты хочешь?
Я тобі покажу, що я роблю зі спиною. З твоєю. Ти подивишся, Оль.
Я так понимаю, что ты ее сейчас. Ой.
Ну, воно хруснуло. Руки обидві, да. Отут мені ще в поперековому відділі не подобається дуже.
Хрустнула налево. Что ты ее грудопоясничную.
А хребет у тебе, взагалі-то, мать, ровний. Нема в тебе сколіоза.
Бачиш, а ти кажеш сколіоз. Я, я занимаюся.
А, в залі.
Я дома йогу делаю. Что ты думаешь? Я хребет растягиваю. Сука, ну все равно той грудной где там, это поясничное, то и дело, то оно не болит.
Ось.
А, да, да, да.
Ось одна, ось інша. Так.